У вас бувало таке бажання пограти в гру, де вже багато частин, але з якої починати ви не знаєте? І з одного боку логічно, якщо гра конкретне продовження, тоді краще пограти в попередню, щоб картинка виглядала більш цілісно і не було питання, а що це, а хто це. Але якщо гра не конкретне продовження, а просто події відбуваються в одному світі з усіма іншими іграми серії, тоді треба грати. Просте порівняння буде з ТЕС. Morrowind і Skyrim розповідають різні історії, проте мають один світ. Для проходження Skyrim не дуже важливо взагалі знати лор світу, бо там тобі усе розкажуть і покажуть. А от що робити з Diablo? Там лору велика кількість, так і ще треба розуміти, що усе пов'язано. А ціна за занурення у всесвіт кусається як скажена. Четверта частина коштує тисячу сімсот гривень, третя шістсот двадцять, друга тисяча триста, ну і перша двісті п'ятдесят гривень. І коли ти сідаєш робити огляд на першу свою Діаблу, найголовніше це не отримати коментар, щоб тобі сподобалася ця частина, треба було пограти в попередню. Я довго думав і вирішив, що хай четверта частина стане першою моєю Діаблою, а там вже зможу і собі відповісти, і вам розказати, що таке Діабло очима новачка в цій серії, які плюси та мінуси, і найголовніше, чи можна зануритися в гру без тотального розуміння лору. Ви на каналі Лисичкін, і ми стартуємо в пекельний світ.
Of Sanctuary. Hail!
Четверта Діабла зустрічає гравця з похмурою атмосферою. Якщо ви чекали кольорового фентезі, забудьте. Тут усе холодно, криваво і жорстоко. Сюжет стартує з повернення Ліліт, дочки ненависті. Вона стає ключовим антагоністом, і саме з нею пов'язана більшість подій. Як новачок можу сказати, навіть без знань попередніх частин історія сприймається. Так, є посилання на минуле, але гра поступово пояснює основні моменти. Сама історія має багато цікавих і неочікуваних моментів, де ти наче знаєш, що буде, але гра робить по-інакшому.
They have awakened, Mother.
The first of many. Go to the dry steppes and continue your preparations. Now, our true work begins.
Я обрав некроманта, і це, мабуть, один з найбільш атмосферних класів у Діабло. Бо погодьте, що може бути крутішим, ніж йти крізь пекло у супроводі власної армії скелетів? Точно! Крутіше може бути наш Discord канал по файтингам F T C. Там ти знайдеш не просто спаринг партнера, а ще й друзів, які можуть грати не тільки файтинги, турніри, івенти і купа іншого. Цікаво? Тоді заходь, запрошення вже в описі. В самому бою ти мінімально приймаєш участь і даєш своїм військам робити усе за тебе. Скелети відволікають ворогів, маги-скелети заморожують, а голем це тупо голем. Точно можна сказати, що це не гра за варвара. Просто бігти вперед не вийде, а якщо твоя армія померла, то доведеться шукати трупи, щоб відродити їх. Так само всякі вибухові трупи або тентаклі, що притягують, присутні і створюють можливість робити цікаві комбо. Притягнув ворога, запустив голема і підірвав труп. Особливо сподобалась механіка трупів. Майже кожен ворог після смерті стає ресурсом. І це створює постійний потік можливостей. Чим більше ворогів убив, тим сильнішим став на полі бою. З недоліків хочу зазначити, що впродовж цієї гри в мене було відчуття, що я не контролюю скелетів, а вони хаотично обирають цілі і треба підлаштовуватися під них. Якийсь некромант я поганий, бо в мене не тоталітаризм, а свобода слова якась. Якщо підводити підсумки, то цей клас мені дуже сподобався. Він невибагливий до швидких протискань і підходить для комфортного проходження. Світ Diablo чотири – це величезний відкритий простір, який поділений на регіони. І кожен регіон виглядає по-своєму. Від сніжних гір до пустель і готичних міст. Подорожуючи, ловиш відчуття, ніби світ живе своїм життям. Люди страждають, монстри нападають, атмосфера завжди тривожна. В світі є що робити від звичайних квестів до випадкових місій тут і зараз. Проте хочу одразу зазначити, що ви можете і вирогідніше будете оминати сутички з ворогами, поки пензлюєте на квест. От тут люди, які обожнюють грінд, будуть задоволені. Як тільки тобі випадає хоча б щось, ти одразу заходиш в інвентар і перевіряєш, що там випало. Різновидів велика кількість, і в залежності від класу у вас буде різний лут. Хочу зазначити, що і шоломів, і броні велика кількість і для тих, хто хоче виглядати модно, але розуміє, що лут змінюється, є можливість просто надіти скін на предмет. Це крута механіка, бо не завжди те, що краще по характеристикам, виглядає красиво. І скажу вам чесно, це затягує. Ти завжди в пошуках ліпшого і заходиш в данж лише з бажанням, щоб лут, який тут лежить, був легендарним. Поділ луту теж є. В основному відмінність лише така, що у легендарного луту є можливість змінювати здібності і є додаткові характеристики. Тепер перейдемо до плюсів та мінусів цієї гри. До плюсів можна віднести атмосферу та сюжетні постановки. Сюжет не зайвий, а навпаки доповнює світ і дає розуміння, що тут відбувається. Величезний світ, Що не відпускає, бажання досліджувати і закривати мапу на сто відсотків. Динамічні бої та різні класи дають можливість спробувати себе і зробити свою прокачку індивідуальною. Музика і візуал, який створюють відчуття справжнього пекла. А от з мінусів ціна. Косюча, особливо якщо знайомитися з серією вперше. Донат, який ну надто дорогий. Тепер головне питання. Чи можна зайти в Diablo чотири як новачок? Відповідь – так. Ви будете ловити відсилки, яких не зрозумієте, але загалом сюжет, атмосфера і геймплей працюють навіть без попередніх знань. Чи затягує? Так, і дуже сильно. Ця гра, в яку сідаєш на годинку, а прокидаєшся вже через півночі. Але чи варто починати саме з неї? Якщо у вас є час і бажання пройти серію з самого початку, можете це зробити. Але якщо хочеться відчути сучасну Діабло, четверта частина підійде чудово. Тепер бонусна частина для тих, хто додивився відео до кінця. Чому у Санктуарії так багато демонів? Бо цей світ створений ангелом і демоном. Він стоїть між небом і пеклом, тому демони сюди завжди тягнуться. Люди для них як ресурс або здобич. Чому ангели нічого не роблять з Ліліт? Бо ангели в Діабло не класичні рятівнички. Вони воюють із демонами, але не дуже переймаються людьми. Для них ми радше експеримент. Ліліт їм теж поперек горла, але втручатися напряму вони не завжди хочуть. І коротесенький сюжет Diablo чотири без спойлерів. Ліліт повертається після вигнання, вона хоче врятувати людство, але робить це жорстоко і криваво. Ти граєш за героя, який поступово розкриває її план, допомагає простим людям і намагається зрозуміти, чи є взагалі шанси зупинити дочку пекла. А яка була ваша перша Діабло? Напишіть у коментарях, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.